Так, счетчик, білий кабель. Перше, друге. Синій, коричневий. Чорний кабель. Синій, чорний, коричневий. Через одну, четверта не задействована. А чого воно так?
Що?
Що четверта не задействована?
Не знаю, може, вона не нужна.
Та ну, по- виходить, що так.
Та ти сфотографируй.
Оце питання. Та я відео запишу.
Ні, це я відключати не буду, я оці три.
А, оці три будеш, так?
Да, а то останеться.
Синій, чорний, коричневий, запомнили, да? Синій, чорний, коричневий, синій із чорним. А куди воно взагалі йде? А, на этот, да?
Та ось же ж на датчик.
Ага. Чорний, коричневий. Через одну, четвертий слева не задействованный. Ці вообще не работают. Ну, а це питание, це я уверен, що це питание. А, ну ось воно, да. Ось воно. Це питание. Ось воно, фаза нуль. Це він двома кинув, бо не, х- не було, блін, нормального проводу. А ну дивимося. Ось він чорний, а де второй чорний? А, ні, ніфіга. Це сюди пішов. А, ну це на лампочку давалося, да? А це сюди заходив, це на лампочку. Так, а красний, ось він на другу сторону лампочки, чи що, блядь, чи що це, переключатель? А, да, лампочка. Чорний і красний на два контакти. Воно і пішов на цю лампочку, на цю красний. Пішов на цю, на цю через тумблери. Угу. І сюди ж красний, а синій. Синій це обраточка. Угу. Синій, чорний, коричневий, ну, це питание. Вот он. А оце ти не будеш знімати, ні? Оце тільки знімеш, да?
Не-не-не-не. Та я і блок не буду снимать, я только провода отключу.
Угу. Есть.